Я позову когось, е, там, з друзів. Я не впевнений, що вони зможуть прийти, і в них щось вийде. Знаєш, а якщо в них не вийде, полезний як ополовник, знаєш, ну, типу, він полезний, але можна і без нього там ложкою отак от або переліти. І така ситуація, що я зараз його позову, він теж обосреться. Ну, так вийде, да?
А ви без пан?
Так.
А чому так?
Ну, так.
Коли я побачив, що Геворг стоїть сам, думаю, мужик, ти що, опускаєш руки, ти здаєшся? Так не буде. Я сказав, я сказав, що ти будеш в проєкті. Я думаю, круто, значить, треба допомагати. Геворг, я спускаюсь допомагати.
Ні.
Та, та.
Ні.
Вам дуже подобається Геворг, як кухар?
Ха, як кухар. Він перший, з ким я познайомився. Тобто це було ще на закупах, коли ми тільки зайшли в магазин. Він тоді був з своєю вагітною дружиною. А, там ми познайомились в магазині, потім ми сиділи уже в залі. Коли він готував, я був з його дружиною поруч. І ми з нею спілкувались, доки він готував. І вона каже: блін, це така його мрія, він так давно хотів приїхати, він постійно мені про це говорив. І я якось так надихнувся, тому що в мене це з ним досить схоже, спільні, спільні мотиви. Це називається команда.
Блін, ну, начебто й приємно стає, знаєш, що хтось отак от подумав за мене, за мене, коротше, і захотів мені допомогти.
І, ну, я ж на самом деле прекрасно розумію, що не по добрій волі там ото вони з балкона дерлися, що Геворг, давай ми тобі поможемо, давай те, давай се. Ну це ж понти оці для приїжджих, це ж, це ж, щоб произвести перше впечатлення, яке потім оказується таке обманчиве. Я ото хоч стояв, знаєш, мовчки. Я попросив би, звісно, помощі, то я б уже, звісно, спустився і поміг. Ну оце це вискакувати, це лізти поперед батька в пекло, що попереду скільки тижнів, що ще в доску і так і без цього. Попросили помощі, на, пожалуйста, не просять, то, то лучше стоять собі тихесенько і не, і не рипатися далі.
Ну, а тепер нарешті настав час готувати. Продуктова комора та девайсна відкриті увесь час. Готові?
Так.
Так.
Я стояла, дивилась на кенді-бар і розуміла, що мені треба цукрова вата.
Я думала брати цукрову вату, тому що вона мені була потрібна для карамелі.
Коли Свєта, моя подружка, сказала, що я беру цукрову вату, я говорю: здрасте, вообще-то беру цукрову вату я.